Прес-конференції Залужного було сказано, що війна буде, наші можливості навіть утримувати нашу армію будуть залежати від того, як ми зможемо їх фінансувати. Тому питання, пане Андрію, до вас, як нам прожити не тільки ці півроку, а як нам протриматись ці п'ять років і вийти з них живими економічно. Тому що партнери, ми розуміємо, що дуже повільно діють, слава Богу, системно, але розмови про те, що ми будемо вам допомагати, щоб ви нарешті самі були і економічно сильними, і оборонно сильними, і технологічно, ну, не так просто лунають.
Е, Чи є в нас стратегія на п'ять років? Немає. Чи є в нас папірці про якісь стратегічні наміри? Багато, безліч. У нас історично їх було багато, але документи – це ще не стратегія. Стратегія – це перш за все консолідація, ідея, чітке розуміння, що ми будемо робити. Тобто ідея, ідея і об'єднання. Що ми маємо робити, як ми маємо до цього підійти? Я зараз, коли слухав, пригадав моїх вчителів стратегії, бабусі і дідусі. Ми збирали гриби в лісу під, під Києвом.
Угу.
Півдня я ходив з бабусею, півдня з дідом. Дід ходив так. Бачимо все, що бачимо, зрізаємо, йдемо далі, захоплюємо багато територій. Стратегія бабусі. Ти бачиш гриб? Не концентруйся на ньому, шукай очима інший, автоматично зрізай цей. Бабусіна стратегія давала завжди кращі врожаї. Краще. Що це означає? Ми маємо дивитися на декілька кроків вперед. На жаль, Україна завжди знаходиться в позиції виживацтва. Ми пишемо стратегічні документи, але постійно концентруємось, давайте виживемо ці, ці півроку. Через це ми плюємо фактично на те, що ми маємо будувати. Ну, чи, чи було зрозуміло, що нам потрібно будувати свою military industry, свою, свою оборонну промислову промисловість ще в дві тисячі чотирнадцятому році?
Абсолютно.
Чому бізнес не допущений до цього? Чому, чому при всьому розумінні того, що потрібно заглиблюватися під землю, і про це говорилося десять років, але цього не відбувалося? Чому? Тому що давайте потім, давайте колись, колись тоді, а не зараз. Значить, перше, що ми маємо зробити в економічній царині, це подумати кількома кроками вперед. Для того, щоб ми самі утримували цей бюджет, пенсіонерів, армію, нам потрібно мати вдвічі більшу економіку. То який має бути пріоритет зараз? Віджати той бізнес, який залишився, бо, бо зараз потрібно вижити. Ну давайте зараз виживемо, а завтра вмремо, бо, бо не буде бізнесу і не буде кого віджимати завтра. Відповідно, що потрібно робити? Ліберальні реформи. Поки наші партнери міжнародні нам допомагають, нам конче необхідно сконцентруватися на швидкому економічному зростанні, на тому, щоб більше тут мати експортно орієнтованих галузей, більше затягнути сюди інвестицій. Коли е, я ходив до президента з ідеями, а давайте зробимо Донецьку область зоною продовольчої безпеки Катару. Е, давайте зробимо більше в дві тисячі дев'ятнадцятому, році.
Це в якому році було?
До, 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 до цього.
Хотів уточнити, до якого президента?
Ну, неважливо, до якогось, до якогось з них.
Добре.
Бо, бо насправді до, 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 до двох з них <laughs> останніх е, ходили з, з цими ідеями.
Угу.
Давайте більше е, китайського бізнесу в Україні, не боятися цього. Логістику, в логістику, в, в склади. Давайте американському бізнесу нарешті дамо можливість титан, уран. Е, все це можна робити тут, в Україні. Амазон хотів в Енергодарі розміщувати логістичний комплекс. Уявляєте, який би це був важель для того, щоб система протиповітряної оборони була в, в, насичена Україна була нею.
Захищати.
Чому, чому це не робилось? Бо не дивимось на кілька кроків вперед. І, і нарешті, лібералізувати економіку для того, щоб тут були інвестиції внутрішні і зовнішні, і зростала економіка, і це, це один крок. А інший крок, ми маємо е, змінити суспільне ставлення до розуміння, і що таке справедливість, і що має дати тобі держава. Держава не має дбати про тебе. Ти маєш навчитися дбати про себе сам, про освіту дітей, про, мед... про здоров'я, про воєнну підготовку. Ти маєш навчитися всьому цьому. Тоді в нас буде сильне суспільство і сильна е, держава.
Воно буде достатньо контроверсійним, але якщо воно буде прийнято, це, це буде дуже потужний крок.
Дякуємо, Оля.
Дякуємо, Оля. Ольга Кошеленко з Вашингтона, наша власна кореспондентка, про настрої, зокрема, серед американських і сенаторів, і політиків, і суспільства.
Пане Андрію, ви хотіли щось сказати про Америку, і хочеться все ж таки повернутися з паном Володимиром до внутрішньої повістки, тому що ми її так ніби відсунули в сторону, але ну, пан Олександр починав що? Що сильна армія там, де сильний тил.
Я хотів сказати, що стратегія – це не підлаштування. Коли ми е, залежимо, постійно залежимо в наших думках від того, буде Байден чи буде Трамп, дадуть, не дадуть, це не стратегія. Стратегія – це коли ти управляєш ситуацією. Нам потрібно зробити так, щоб ми були самодостатніми, щоб інші країни хотіли допомагати Україні, щоб нарешті, нарешті Європа розуміла, що потрібно не стільки озброювати Польщу і Німеччину на поточний момент, скільки озброювати Україну, бо війна на території Польщі вже йде. Це не тільки ракети. Багато чого ми не знаємо про, про те, що відбувається на території Польщі, але точно йде політична війна.
Так.
Це, це, це все має російський слід. І навіть я переконаний, що російські агенти в Європі це носять масовий характер і недалеко зайде і до бойових зіткнень. Відповідно, чим краще Європа і Сполучені Штати Америки, і група семи допомагає Україні, тим безпечніше в них. Але це має бути українська стратегія. Коли ми йдемо з пропозицією миру, це, це, на цьому має бути не написано прізвище Зеленський, а на цьому має бути написано е, Захід, це, на цьому має бути написані назви п'ятдесяти країн, що це наша спільна ідея. Ми маємо бути скоріш модератором тут, а не е, в позі е, ображених чи, чи, чи тих, хто благає. Ось про, про що я хочу сказати. Суб'єктність – це основна е, ознака стратегії.
А є ті, хто, ну, скажімо так, вирішує тільки власні проблеми. І таких теж чимало, які від, відсторонилися.
Ви ж розумієте, що таких чимало і всередині України, які, як вже говорили, відгородилися, вирішують власні проблеми.
Да, саме так. Да.
Пане Андрію, давайте
А тому, тому треба, от останнє, зараз треба робити ставку не, не, не на широкий загал, а на активну частину суспільства. От як і в Майдани, і в кризових ситуаціях вони будуть вирішувати, саме ці люди.
Я от тільки хотіла про Майдан.
Вони будуть впливати і на суспільство, і на державу.
Я хотіла поділитися результатами дослідженнями, що для українців є справедливою мобілізацією.
Це, це, мені здається, взагалі найважливіше питання. Бо ми зараз з філософами, з соціологами, я намагаюся знайти все ж таки відповідь на питання справедливість, що ми маємо під цим розуміти. Є утилітаризм, який стосується справедливості, скоріше егоїстичної, мені має бути добре, а є розуміння суспільне благо. І ось запитали ми українців, як же вони бачать максимально справедливий підхід, але при цьому такий, щоб дав можливість зробити спроможним Збройні сили і не призвести до проблем в економіці. Звичайно, не жеребкування. Це не вважають суспільство справедливим рішенням. Як це не дивно, найменший показник. І виявляється, що найбільш раціональним і справедливим рішенням вважають, і це насправді я б не сказав, що це каже про нашу дорослість, але що мають бути мобілізовані, перш за все, чиновники, держслужбовці. Хотів би нагадати, що їх не так багато насправді.
Угу.
двісті тридцять п'ять тисяч всього в нас чиновників. І е, якщо подивитися призовного віку чоловіки, то е, точно недостатній ресурс. Але головне, що, що е, не це має бути джерелом. Але є дві, дві інших ідеї, які підтримує суспільство найбільше. Одна ідея – це е, повернутися до питання рекрутингу. Чому рекрутинг зараз провалюється? Тому що, можливо, існуючого фінансового забезпечення недостатньо. Ми ж всі знаємо, що, що велику частину з отриманих зарплат наші герої витрачають на амуніцію, на
додаткове екіпірування, так.
те, що, те, що ми мали профінансувати системно з боку держави. І, і не, не вистачає навіть і наших донатів на це. Отже, можливо, потрібно збільшити грошове забезпечення, дати можливість нашим героям отримати ту частину державної власності, якої зараз ми маємо надто багато. Державні банки, ресурси. Країна дуже багата. Ми точно можемо дати набагато більше, ніж даємо нашим героям. Не говорячи вже про те, що забезпечити і перенавчання, і працевлаштування. І насправді тут бізнес готовий повністю включитися і допомогти тим героям, які повертаються з фронту. І ще одне питання – це, це підвищення ефективності вже наявного ресурсу. Того мільйона людей, які є в армії, півтора мільйона силовиків, як зараз використовується цей ресурс. І насправді тут ще питання і нематеріального заохочення. Коли є командир, е, притомний, якому ми ж, ми ж всі так чи інакше допомагаємо і знаємо тих командирів, які дбають про е, своїх підлеглих. Там, де вони і в амуніції, і мають гарне забезпечення, і там все і там мінімальні втрати, відповідно.
І втрати мінімальні, так.
Коли ми покажемо, що в самій армії наводиться лад, і що в самій армії знають, що зробити для того, щоб покращити ефективність і зменшити втрати, я переконаний, що можна повертатися до ідеї рекрутингу. А ось вже другий ешелон – це питання того, що суспільство насправді підтримує ідею, що бізнес має можливість і мусить, мусить бронювати тих співробітників, які забезпечують економічне зростання, і це важливо, забезпечити цю прозору процедуру. А з іншого боку, звичайно, потрібно ефективно використовувати наші можливості як суспільство. Той, хто може сплачувати більше податків і утримувати наших військових, нагадаю, що, що військові утримуються саме за рахунок наших податків, не за рахунок міжнародної допомоги. Відповідно, податків потрібно збирати більше, щоб більше закуповувати зброї, більше допомагати е, утримувати наших військових.
Пане Андрію, а це не є легалізація на юридичному рівні такої ідеї, що бідні воюють, багаті працюють?
Відповідно. Е, насправді, це знов повернення до питання, що таке справедливість.
Угу.
Справедливість – це вільний вибір. І вибір може зробити людина в будь-який момент свого життя. Чи будувати кар'єру, чи пити пиво, чи йти працювати чотирнадцять на сім, як працює багато людей в бізнесі. І зверніть увагу, ми, ми говоримо багаті, мовляв, вони намагаються уникнути мобілізації. А коли дивишся в статистику, виявляється, що серед тих, хто є в лавах озброєних наших сил, тринадцять відсотків – це підприємці. Це повністю має змінити картину.
Це вище, ніж в структурі суспільства.
Абсолютно, абсолютно. Відповідно, це не про багатих і бідних. Це, це про відповідальність і це про ефективність, про яку ми теж не маємо забувати.
Відповідальність, так.
Бо якщо людина може керувати ударним дроном, їй не обов'язково бути на передовій. Можливо, ефективніше так використати. Можливо, нам вигідніше, набагато ефективніше для держави призов робити фінансистів в податкову службу, а податківців в Збройні сили. Можливо, нам потрібно юристів призивати в поліціянти, а наших працівників Міністерства внутрішніх справ в армію. Можливо, раціональніше під, під, підійти до, до, до того, як в нас побудовано використання людського ресурсу, найціннішого.
До речі, до речі, цікава ідея, да.
Я переконаний, що зброю нам наші міжнародні партнери допоможуть, що бізнес буде виробляти зброю в Україні. Вже більше сотні підприємств, які я знаю, які виробляють зброю, не тільки дрони чи амуніцію. І нарешті тоді виявиться, що людський ресурс, найцінніший ресурс, ми можемо використати ефективно.
Пане Андрію, я зараз попрошу вас і гостей освіжити таку ідею, яка з'явилася На початку повномасштабної війни, невдовзі після ухвалення закону про посилення відповідальності військових, там через невиконання наказу, тоді ще виникла ідея про створення посади чи якогось представництва чи офісу уповноваженого з прав військових, те, що ви говорите про командирів, військового омбудсмена.
Військового омбудсмена, так.
Чи Україна просунулась взагалі в втіленні цієї ідеї, щоб військові мали можливість захищати свої права?
Да, або військова поліція, або військова жандармерія. А то ми в тій ситуації, що нікому захищати захисників.
Це, це дуже важливе питання. Більше того скажу, що зараз е, з ветеранськими організаціями, бізнес, коаліція бізнесу і ветеранські організації ми зараз об'єднані по багатьох позиціях, і це одне з ключових. Права е, наших військових, які знаходяться на фронті, які демобілізуються по, по, за різних обставин. Це є важливим пріоритетом. Але це має працювати Міністерство е, і оборони, і Міністерство в справах ветеранів. Е, для цього потрібно точно нам мати е, стратегію, стратегію на, на рівні держави. Ми ж почали з цього, а її немає з цього приводу. Відповідно, і лідерства немає. Немає, немає того, хто взяв би на себе цей рух. Тому боюся, що доведеться нам суспільний тиск лише посилювати. Найближчим часом ми плануємо проведення великого конгресу ветеранських організацій і бізнесу саме для того, щоб підняти ці питання. Права військов, військовослужбовців і так далі.
Давайте, користуючись нагодою, можете озвучити, якщо є бажаючі, де можна приєднатися до цієї історії.
Ну, звичайно, на моїй фейсбук-сторінці будуть всі анонси і, звичайно, прошу слідкувати і за анонсами у Сергія Позняка, одного з лідерів ветеранського руху в Україні.
Так, Олександре, перекидаємо вам цю гарячу картоплину, тому що є оця така страшна фраза, але дуже важлива, знаєте, як людський ресурс. Uh-huh. Тому що ми за цим якось втрачаємо людське обличчя. Наші захисники і захисниці і можливість нам мати захисників і захисниць в достатній кількості найближчі п'ять років. Марічка не дасть мені сказати неправду, але останні півгодини перед цим ефіром ми з редактором сварилися на те, що все ж таки має стояти першим. Має бути реформування армії, так звана там сержантська революція, назвемо чи так, чи розробка нами стратегії неконвекційної зброї чи зброї асиметричної. З чого треба починати для того, аби цей віз поїхав?
Ми не можемо воювати безкінечно, так, щоб втратити те, заради чого ми воюємо.
Абсолютно.
Да. І от, тому от поєднання завдання мінімум і завдання максимум. От я думаю, це важливо якраз саме от в стратегічному вимірі, в розумінні е, стратегії.
А тепер лишилося, я так розумію, найлегше, да? Зрозуміти, де на це взяти гроші і як подвоїти наші, наші фінансові ресурси завдяки людським ресурсам.
Да, да. Ну, от це, до речі, те, той самий ресурс, знов таки, да.
Так, а тут же дуже цікавих кілька моментів. Перший момент демографічний. Ви знаєте, яка в нас найбільша проблема?
О, так.
Навіть не рівень фертильності, не рівень народжуваності, а передчасна смертність чоловіків.
Це просто жахливі показники порівняно з європейськими країнами, і, і це ключем має стати національною демографічною стратегією.
Не пов'язані з війною навіть.
Не пов'язані з війною. Здоров'я і іноді дурість, іноді спосіб життя, різні обставини. Це перше. Значить, ми, ми можемо це, це змінити найближчим часом. Друге. Е, українців в світі шістдесят мільйонів. шістдесят. Не тридцять один мільйон, як ми зараз рахуємо в Україні, а вдвічі більше. А, б- більше того скажу, Україні точно буде не вистачати людськи, людськ-, людського ресурсу для е, зростання економіки. Нам потрібно буде імпортувати трудові ресурси, але, можливо, нам по-, саме час імпортувати і військових.
Угу.
Е, це теж ми боїмося підіймати цю тему, але, але там теж є великий потенціал.
Але це гроші знов, якщо імпортувати.
Три тисячі доларів ми зараз платимо нашим героям. Три тисячі доларів для багатьох країн це, це великі гроші.
Росія сім платить.
Росія, це Росія, це Росія.
Ну, тим, кого вона завозить, тим, кого.
Да.
І скажіть тоді
А, далі.
Це ви говорите про зарплату на нулі двадцять три тисячі плюс сто, так, бойові?
секундочку, що Росія вже...
Да. Про ці гроші ви говорите.
І Росія вже заявила, що тим, хто буде за них воювати, вони зразу громадянство видають. Да, ми, ми про це?
Ну, вони Непал, вони непальці, бачите, Непал зараз уже заборонив виїжджати взагалі.
Так Непал заборонив, да.
Да, да, да. Далі. Ну, е, далі. До, до речі, е, в нас же багато було готових е, і навіть пілотів для еф шістнадцять, які хотіли їхати в Україну добровольцями.
Так.
Там багато питань, багато питань, які все, все ж таки ми самі завалили, не, не зна-, не знайшовши якогось способу.
Інтернаціональний легіон, так. Так.
Далі. Е, економічно. Е, Україна найбільш недооцінена країна в Європі, принаймні, а можливо, для величезної частини світу. Фінансового ресурсу готово зайти в Україну. Це десятки мільярдів від Південної Кореї, від Японії, від Європейського Союзу. Ми, ми нараховуємо сотні мільярдів, звичайно, того ресурсу, який міг би зайти. Чому він не заходить?
Ви згадували про Катар, азіатський весь регіон.
Так, да, звичайно. Чому? Бояться, військові ризики – це все, все вторинне. Немає проєктів, немає розуміння, куди інвестувати, немає страхування, яке то точно ми можемо вирішити як питання. Процедури, допомога. Все це можна зробити прямо зараз, не відкладаючи. Україну наситити грошима. І ці гроші потягнуть за собою патріоти, які захищатимуть ці заводи, які тут будуватимуться, не відкладаючи це. Ми самі боїмося чомусь заявляти амбіційні цілі. Зараз потрібно розвивати експортні орієнтовані галузі, меблеві, які завгодно. Ми можемо це робити. І, зрештою, силовики як домінуюча, домінуюча сила в нашому українському політикумі. Держава силовиків, які домінують в економіці, не даючи можливість реалізовувати економічні свободи, в правовій системі, суди, які знов-таки підпорядковані силовикам і так далі.
Які, які...
Все це ми, ми зараз маємо вирішувати. Силовики мають займатися війною, економікою мають займатися точно не силовики. Коли ми вирішимо нарешті це питання? Чому ми, ну, боїмося постійно про нього говорити?
Усунути силовиків від економіки, від бізнесу. Ви знаєте, що відбулося за, за останні дні? Навіть ті підприємства, які ходили, ходили, про що ми домовилися з президентом на зустрічі? Давайте усунемо силовиків, давайте. Прийдіть, покажіть, які у вас є приклади того, що силовики домінують в бізнесі. Окей. Бізнес прийшов в офіс президента, на цих закритих зустрічах показав кейси. Тепер що ми бачимо? Ми бачимо, що для тих, хто приходив тоді в офіс президента, прийшли силовики. Тобто тиск посилився. Про що це говорить? Говорить про те, що силовики чхали на президента, чхали на, на, на демократію, на, на, на економічні свободи. Всередині країни, зараз, в ці часи.
А силовики не під наглядом Офісу президента?
Тому... А бачите, що відбувається? Відповідно, Офіс президента що, здався силовикам? Чи, чи силовики захопили владу в Офісі президента? Ну, це питання до, до, до кого? До, до, до президента, до самого. Бо, бо президенту ми сказали вже давно, вирішіть, хто ваша команда. Якщо, якщо громадянське суспільство і бізнес, який простягає руку і каже, давайте, ми готові долучатися, діяти спільно, спільно створювати державні політики, зброю виробляти, що завгодно. Але, але чомусь все ж таки президент на прес-конференції каже, що в нього команда – це п'ять людей.
Пане Андрію, ви можете зараз, як пан Олександр, назвати от кілька галузей, дві-три, на яких треба зосередитись, на які стануть паровозом, локомотивом економіки, які мають стати? Тому що ми розуміємо, що зброю ми виробляємо не тому, що ми хочемо, або є технологія, тому що ми мусимо.
І теж давайте тут подорослішаємо. Е, ніхто, окрім самого бізнесу, не має визначати якісь пріоритети. Всі галузі будуть драйверами, всі. Економічні свободи – це ключ, який дасть можливість не, не, не те, що держава буде визначати пріоритети. В нас є тут певне і порозуміння, і непорозуміння з нашими європейськими партнерами, навіть з урядом. Ключ який? Ну скажіть, як, яка галузь не буде драйвером? Я вже згадав меблеву галузь. Поляки на п'ятнадцять мільярдів євро експортують меблів. Що ми не можемо це робити? Можемо. Ну яка галузь? Фармацевтична не може бути? Може бути.
Тільки в зброї специфіка, розумієте, якби уряд Німеччини не влив шість з половиною мільярдів в Рейнметал, вони б нічого не зробили.
А тепер, а тепер питання.
Ну,
Що так, що таке military industry, оборонно-промисловий комплекс? Це, це, це щось відокремлено?
ні, воно.
Воно вимагає того, щоб в нас була металургія відповідна, щоб в нас була відповідна мікроелементна база, щоб розвивалася ай ті-галузь. Це, це абсолютно все має розвиватися.
Логістика, ресурси, люди, все те саме.
Лише збалансований розвиток дає можливість посилювати економіку. А якщо ми визначаємо пріоритетні галузі, то тут і виявляється корупція, бо, бо туди в пріоритетні галузі потім йдуть дотації якісь. Е, зрештою, несподівано всі стають аграріями чи фармацевтами. Е, цього не потрібно позбавитися від цих пільг і ідей е, якихось преференцій в державі. Тоді ми зробимо прорив.
Пане Андрію, коли ви говорите, що демографія є найбільшим викликом для України, я хочу повернутися до того дослідження щодо справедливої мобілізації, про яке ви говорили. І мені так здалося, що ви підтримуєте тезу, що люди, які платять високі податки, мають бути заброньовані. Я так думаю, що більшість тих людей це будуть тридцять плюс чи сорок плюс, бо з віком тільки люди досягають можливості заробляти великі гроші. Чи це не означає, що ми ще під більший удар будемо ставити покоління двадцять плюс, які не встигнуть народити своїх дітей?
Е, особливо, коли ми починаємо додавати метафори, на кшталт не, не встигли народити дітей. Нагадую, що чоловіки в шістдесят років може народити дитину. Е, і, і мені п'ятдесят один рік, і я ще сподіваюся народити дітей, е, вибачте. Тому ейджизм – це перше, що ми маємо викоренити в нашій державі.
Не тільки по літніх чоловіках, да, але і...
Мене вперше в марафоні звинувачують в ейджизмі, хоча зазвичай я всіх звинувачую.
Ні-ні-ні, да, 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 да,
Це буде...
Ответочка, да?
да, да.
Да, да. Ну, якщо серйозно говорити про це, перше, ми маємо розглядати це не як багаті і бідні. Це не, не має бути такої сегрегації, не має бути дискримінації по, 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 по цьому признаку. Це має бути справедливість з точки зору ефекту для держави. Мова не йде про те, що та людина, яка має можливість більше донатити чи сплачувати податків, вона не має служити. Це її вибір насправді, вона може служити, але давайте ми самі як суспільство вирішимо, що нам варто робити з цією, з цією людиною, як її використати для суспільного блага.
Ми, я так розумію, багато сьогодні говорили про людський ресурс, да?
Для суспільного.
Оце питання ефективності.
Да. Ефективність використання того обмеженого ресурсу людського, який в нас є, перетворення його на капітал.